Юридичний вихід з цього питання. І що стосується, ми собі не привласнюємо громадську раду і взагалі, знову ж зазначаю, нагадую, що Рома сказав, що подавати документи можуть усі, але ж ви знаєте, що коли подаються документи до громадської ради, є, скажімо так, характеристика роботи організації, да, громадськ-, Інституту громадського суспільства, тобто видається довідка, що вона зробила за два роки. Ось згідно цієї довідки давайте дивитися, чи, чи здатна ця структура взагалі працювати. І де, де, давали, всі подавали довідки, що організація, хто входив до,
Облдержадміністрацію довідок не давали.
Да, да.
до обласної ради.
За два останні роки.
Да, за два останні роки, будь ласка, що ви зробили? Нехай подають. Давайте. І взагалі про положенню по громадській раді ви можете не входити в громадську раду, але приймати участь в робочих групах та всіх інших формуваннях громадської ради щодо до напрацювання питання. Ніхто не каже, що, наприклад, якщо Асоціація перевізників взялась розробляти там схему маршрутів чи якесь покращення маршрутного транспорту у нас в, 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 в місті, так, то вона сама це не зможе зробити. Так? Вона оголосить там якісь критерії, хто може долучатися до, до розробки цієї програми. Вона буде залучати спеціалістів однозначно, бухгалтерів та всіх інших економістів для розробки нормальної програми. Тобто залучення фахівців – це обов'язково. А статус, розумієте, ось, наприклад, я вам розповім таку історію, що я в
Це громадська експертиза, те, що ви кажете.
громадську експертизу може робити в, за, за, взагалі по постанові дев'ятсот дев'яносто шість хто? Громадська рада. Чи органи громадської ради, які створюють робочі групи і роблять громадські експертизи. Я хочу сказати, що я чотири роки тому працював в громадській раді, два роки, і був заступником головою, ви ж пам'ятаєте, так? Ви ж теж входили до складу. І скажу, що дуже багато було зроблено, але ж тоді з, з тим головою, з Постолицею, не кажу, що Світлана Васильівна дуже, ну, погана людина, але ж професійні якості як голови громадської ради вони не виконувала. Вона не підписувала документи, там і Проскуріна там теж, теж саботували. Тому, власне, в громадській раді можна пропрацювати скільки завгодно. А найперше, що стало питання, коли створилась перша громадська рада, видайте нам посвідчення. Пам'ятаєте так?
Подгорно.
Подгорний, видайте нам посвідчення. Навіщо? Щоб з цим посвідченням він ходив всюди, так, і е, декларував свої, скажімо, ставки. Нам посвідчення взагалі не потрібні, ми і так робимо цю роботу. Тобто ми кажемо, що нам не потрібно ні посвідчення, ні статус, нічого. Нам потрібна інформація, яка виноситься на сесію, щоб ми її могли хоча б оприлюднювати, доносити до засобів масової інформації. Це все. Що стосується роботи, то залучаємо усіх. Роботи вистачить усім, мабуть.
Тобто створюється альтернативний виконком.
Е, скажімо так,
Ні, фактично це так, але громадський виконком, ну, хіба це
Ну, громадський.
А какой вообще юридический статус этой организации?
погана схема?
Ведь вы путаете Громадскую раду при Черниговской О Д А, это одна ситуация, а здесь местное самоуправление.
Угу.
да,
И решения принимают только депутаты.
Нет.
И никто не имеет права влиять на эти решения или заставить депутата проголосовать так или иначе.
Ігор, слушно, вірно. Але коли депутат буде приймати рішення і буде висновок громадської ради, то в нього рівень відповідальності буде набагато вищий.
А набьют ему морду завтра за углом или не набьют, да?
Давайте, ну ви так роз- ви так підходите, да.
Можно и так. Судя по э, вообще по, я, я прошу прощения, судя по тому, что печатается на городе C N A, насколько я понимаю, да, к вам тоже много претензий по поводу оппозиционного блока и всего остального.
Я про- за блоки не пишу вообще, априори.
Понимаете, если мы... Ну, я, я понимаю, поэтому и у, ка- у каждого свои, правильно, есть особенности,
Я Я политики вообще не
Можно я добавлю чуть-чуть, чтобы
специфика.